Всім доброго дня! У нас на Закарпатті йде такі сільські брехні, що наші ізраїльські правителі для нас, для українців, зробили полегшення. Дійсно, це полегшення. Люди, не скигліть. У Закарпатті, в селі Синевир, колочавський дільничий Лугош Іван з 2009 року від мене лічно, від мого батька, інваліда, якого вбив. Вбив батька Лугош, офіційно вбив і офіційно вимагав хабарі за дрова. Та це дешевше, люди. Дешевше, чим сплачувати хабарі. Розумієте? Чим сплачувати хабарі Лугошу. Дешевше сплатіть, не скигліть. Потім заказні вбивства оформлять легально. Легально. І будуть вбивати пенсіонерів вже легально. Вони вбили батька, Лугош, поліцейські вбили і кажуть, що це, та нас не було, не було. Хабарі не вимагали, є докази, все. Дешевше купіть дрова, дешевше. Влада в Києві знає, що робить. Це ж ізраїльтяни, вони знають, для українців полегшення зробили.